Володимир, мій чоловік, працював начальником караула п'ятдесят шостої пожежно-рятувальної частини в місті Бровари. Так сталося, що п'ятнадцятого березня на його шляху додому трапилася колона ворожої техніки.
Колона була бойова машина піхоти, три танка. На броні перебували буряти, це як сусіди розповідали. Він нарвався, він задню передачу, вони прострелили чотири колеса. Він вийшов з піднятими руками. Він був в нашій формі з знаками розрізнення, але в бронежилеті. І такі ж, зі слів сусідів, ці, які сиділи на броні, він по формі ***. Він любив допомагати людям, мабуть, більше, ніж життя. От покликання в його таке було – допомагати.
двадцять четвертого числа зателефонував диспетчер, повідомив про збір особового складу. Прибувши на, ну, в частину, ми були направлені на військову частину міста Києва, в яку виїхав я як начальник підрозділу, і начальником зміни виїхав Ярмолюк Володимир.
п'ятнадцятого березня я прийшов на службу. Тоді Володимир мені здавав добу, я його приймав. Все як по розпорядку дня прийняли. Потім він поїхав до, ну, додому, і нам вже начальник часті сообщив через півгодини, що Володимира вже немає.
Це сталося п'ятнадцятого березня. Я перебував на службі, зателефонувала його дружина Вікторія. В сльозах, в криках Вову убили.
Поїхав, тому що в його була е, вагітна дружина, і сказав, я все одно поїду.
Поки у нас могла, ну, була можливість, ми виїжджали сюди на Бровари, я бувала тут у нього в частині. Потім ми верталися додому. Ну і так до дев'ятого березня, а потім чотирнадцятого вечором, здається, уже тоді сказали, що до нас заїхати неможливо. п'ятнадцятого березня він їхав після добового чергування додому. Він мені зателефонував, каже, я вже під'їжджаю, відкрий, будь ласка, ворота. Я заїду. Я відкрив. <laughs> Після його дзвінка виходжу відкривати ворота, роблю крок і бачу, як він стоїть з піднятими руками, і напроти нього стоять БТРи, танки.
Ну, я сам в стресі вийшов на тильний фасад, на тильне подвір'я, взяв до рук телефон, брат Володимир світиться в месенджері. І я розумів, що вже телефон не в його. Я написав, типа, за брата, буквально секунд п'ятнадцять поступила відповідь: вам всім пі***ць.
Не я, не його мама, наприклад, не знали, що відбулося насправді. Ми вже побачили вже по факту, коли знайшли його тіло.
Брат Володимир до будинку не доїхав двадцять метрів.
Він би ніколи не казав їм щось у відповідь. Так, він міг там багато чого їм сказати, але я думаю, в той момент, коли він знав, що йому треба їхати додому, коли його чекала я, будучи вагітною, то він, ну, не проявляв агресії в бік окупантів.
Коли трохи стихло, сусід і родич допоміг його захоронити на подвір'ї в саду.
Потім, як була деокупація Броварського району, ми повернулися і тоді його ховали нормально.
Так у них генетично закладено, я не знаю, вбивати беззбройних людей. Коли він загинув, йому було тридцять чотири роки. Мало бути тридцять п'ять, але
Що від брата оце залишилось? Лорд, німецька вівчарка.
в нього багато було мрій насправді. Головна його мрія була – це побудувати будинок. Уже на той момент, коли я була вагітна, певно, що сина виховувати. Ну, звичайні людські мрії, які так і не втілилися в життя. Наша історія, ну, мабуть, як і у всієї молоді однакова. Він написав мені у Фейсбуці, питав, в якій частині я працюю, так як він також працював в Києві. Я на той момент вже перевелася сюди на Бровари, я також тут працювала в цій частині. Він написав мені, каже, давай зустрінемось, вип'ємо кави. Ну, добре. Хоча спочатку це, ну, сумнівна така була зустріч, мені навіть спочатку було нецікаво.
Він хотів перебудувати подвір'я, хату на подвір'ї, довести все до тями, до ума. Він знав, що в його родиться син, але він так цього і не дочекався.
У нас народився хлопчик Тимофій. Вова дуже чекав його, дуже, дуже хотів сина. І я знаю, що якби він був зараз живий, я не знаю, кращого батька для дитини я, я просто не уявляю на його місці. Він дуже на нього схожий. Дуже. Це наче дивитися в дзеркало і бачити його, але набагато молодший. Він копія тата.
Він з неба допомагає нам триматися і жити далі. Як би тяжко не було, але опускати руки ніхто не збирається. Ми живемо далі, є для кого жити, раді кого жити.
Я мрію, щоб закінчилася війна. Але я також би хотіла, якби він був живий, щоб він також побачив, що ми перемогли. Побачив нашого сина. І все.